В здоровому тілі здоровий дух. У Івано-Франківську побільшає спортивних майданчиків. За зведення новенької футбольної арени у школі номер 10 взялися місцеві депутати від фракції ВО «Свобода». Поки в учнів канікули, на подвір'ї загальноосвітнього закладу кипить робота, аби місцевій футбольній команді, яка досі змушена була тіснитися у невеликій спортивній залі, було де тренуватися. Замість порепаного асфальту тут невдовзі усе встелять спеціальним штучним покриттям.
На штучному покритті кількість травм зменшується. Поле стандартне, стандартні ворота, поле, і можна організовувати, припустимо, навіть не тільки тренування, а можна організовувати і змагання, тобто між командами, між школами, між дворами. І діти дійсно будуть займатися тим футболом, будуть тренуватися, відшліфовувати свою техніку не на асфальті, а на штучному покритті.
Ми в свій час грали в футбол на асфальтному покритті, це передбачало багато травм. От зараз треба рухатись до того, щоб спорт був безпечним. Відповідно, поле зі штучним покриттям, воно дозволяє уникнути великої кількості травм для дітей. Тому це дуже добре, що такі поля з'являються.
Та що дітям радість, школі надреальні витрати. Вартує такий футбольний майданчик близько 600 тисяч гривень. Тому й звернулися по допомогу до депутатів. А ті ініціативу батьківського комітету радо підтримали. Мовляв, цей заклад один із найбільших у місті, та ще й розташований у густонаселеному мікрорайоні.
Найбільший, напевно, густонаселеніший район – це, власне, Позитрон, Каскад і це дозволить громаді цього мікрорайону, нашого міста ще більше займатися фізичним спортом. Наші діти зможуть сюди приходити, грати у футбол. І дуже добре, що сьогодні спортивна інфраструктура покращується в Івано-Франківську. Сьогодні є брак у спортивних спорудах, є брак у, власне, дозвіллі молоді, і тому фракція «Свободи» намагається максимально зробити те, щоб таких споруд було в кожному мікрорайоні нашого міста. Ми хочемо в кожного року відкривати як мінімум по одному-два таких спортивних полів в нашому місті.
Відкрити футбольну арену для дітей цього мікрорайону обіцяють у серпні, до Дня Незалежності. Загалом з ініціативи депутатів ВО «Свобода» у Івано-Франківську вже відремонтували та привели до ладу понад сотню дитячо-спортивних майданчиків.